Всім привіт! Що виходить? Можете вже замовляти у мене матки, в принципі. Бджолки тут працюють. Йдемо ми сюди. Що в нас виходить та? По нуклеусах. Коротше, там матка плодна, тут плодна, тут плодна, там два зли матки не повернулись, там одна матка плодна, там також одна матка плодна, там також одна матка плодна, і там плодна, і тут плодна. Получається, всі всі матки плодні. Можете вже замовляти, дзвонити, телефон буде внизу. Матки плодні, дуже добре сіють. Отут прям, тут раніше трішки облетілась матка. Тут прям хорошо дві рамки нуклеусні повністю засіяло. Тут також і тут також. Так що можете замовляйте. Е, в принципі, ось так ось. Буду чекати ваших замовлень.